Мобілізація, скоріш за все, може торкнутися кожного. Прийшло так, що і мене, в принципі, мобілізували. Не думайте, що якщо ви обмежено придатний, вас можуть, скоріш за все, не заберуть. Є такі кейси, що мене знайомого не забрали, дали йому обмеженого і послали. А є такі, як я, наприклад, то що, ну, не знаю, наскільки буде видно, мій оцей модернізований этот, з таким позвоночником теж, коротше, беруть. Так, я чесно мобілізований. У мене є каска. Каска, до речі, хороші каски. Ну, мені здається, що нормально. Я в них не розбираюсь. Є у нас такий класний мілітарист. Не мілітаріст, вибачте, це не на проект реклами. Воєнторг як Єва. Вона охеренні робить сумки для плитоносок, які вам видає держава. Коротше, оце плитоноска. Коли мені її дали, я подумав, блін, прикольна плитоноска, вона класна. Але вона з косяками. Тобто, ну, по-перше, вона вроді як цивільна. Там, от бачите, Хайком, там, в принципі, сайт зайшов, реально хороша вроде фірма. Но херня, если честно. Короче, дивіться, сейчас я найду. Оці липучки, вони в сраті. Вибачте, зараз на відео буде херня. От. Прикол в чому? Як я розумію, плитоноска повинна триматись дуже добре. Тобто вона ну, не просто так от висіти. От зараз вона на мені просто висить. Так, зараз. У мене дзеркало. Вроді більш-менш правильно. От. І треба оцю фігню затягнути плотно. Мені плотність не дозволяє. Тобто, в принципі, отак мені, щоб нормально, щоб вона не дуже пригала, коли я ворушусь. І мені приходиться отак от закривати. У мене тут, короче, места до хера. Плюс, опять же, нема места, ну, тут не получится ті камбербетчі нацепити. Я називаю їх камбербетчі. До речі, як виглядає людина з сколіотичним горбом реберним у плитоносці. Я не знаю. Я сам ще поки що не бачив. Подивились. Короче, херня цього плитоноски. Ну, приблизно, не, короче, я так понимаю, може, я, конечно, не правий. І це реально класна плитоноска. Но щось мені кажеться, що ця плитоноска херова. Поэтому я пішов і купив, замовив собі плитоносочку. Так, ми без ножа, поэтому. А кульочки ми любимо. Кульочки — це полезна штука, до того ж хороший. А, до речі, Резерв плюс. Є така функція, там є плюси всякі. І <clears throat> є така функція, там можна згенерувати собі три штрих-коди на нову пошту. За посилка, якщо ти в межах межує, якщо область межує з фронтовими, я так розумію, Клас! Тут вкусняшка! Тут вкусняшка! Ёлки-палки! Все, це, бля, вибачте, вибачте за матюки, но, блін. Дивіться, яка краса. Зараз ми зробимо отак. Тут вкусняшка, клас! А, <laughs> і вона розкрилась. І короче, блядь, ну якщо чесно, я думав, вона буде важче. По пошті воно писалось так, по-перше, саме цікаве. Саме цікаве. Рошенка. Рошенка це зашибісь. Саме цікаве, шеврончик. Саме цікаве, шеврончик. Дивіться, яка класна. Яка класна херня. Клас. За шеврончик Молі Юа, блядь. По губам, по губам, за матюки. Не матюкаємось. А, плитоноска обійшлась мені. Блін, мені патч подарували. Мені подарували патч. То вони його 160 гривень. Йолки-палки, суб'єкт акт при поверненні коштів. Ні-ні-ні, я не хочу повертати, тому що, блін, короче. Протиуламкова балістична майка. Можливість докомплектувати захистом шиї, паху, попереку. Логічно. Оригінальна кордура Invista USA. Легка інтеграція під плитоноску. Нір просочення. Без поняття, що таке нір просочення. Я мобілізований місяць і скільки? І 10 днів. Армовані надміцні нитки. Всього 1,9 кг. Якщо чесно, по-моєму, тут менше. Мінімальна вага. Так, площа ефективного захисту. Два класи захисту, можливість докомплектувати жіночими анатомічними демпферами. Наверно, поки що обійдемось. Оригінальна стропа Мурдок. Для кого підходить? Медикам, оперативникам дронів, коли нема. Блін, коротше, мобілізували мене в дрончики, але я переводжусь. Може, я, звісно, роблю неправильно, але, ну, це вже таке. Екіпажем бойових машин, пілотам, волонтерам, штурмовикам. Ну, коротше, для всіх. Тут класна брошурка. Вообще, без питань. Класно. Шеврончик — це вообще тема. І що у нас тут є? Так, у нас відчепився чохол від плитоноски від Єви. Продукція Молі гарантія один рік на продукцію. Ну, короче, сразу так. Опа. Так, ні, треба якось прикріпити його. Стоп. А чо так? А як так? А як так? Я ж тупий. Я ж тупий, я ж не найду, як це зробити. Я ж тупий, ребят. Я тупий. Я не знаю, як це делать. Короче, стосовно генерації штрих-коду, я ж думав, зараз я. Вибачте, що скрипить. Я ж думав, що я розумний, я зараз генерую собі на новій пошті штрих-код і за гривню посилку отримаю. А Армія Плюс мені видає можливість штрих-кодів, вже закінчилась, тобто приходьте в наступному місяці. Я думаю, ах ви ж скотиняки, ах ви ж гади. Я то думав, що ви хороші люди, а ви. Я думаю, класно, спеціально замовив, думаю, блін, за доставку не заплачу, заплачу одну гривню символічну. А так, вийшла мені посилка 132 гривні у Дніпро.
О, клас. Так, ну що, пробуємо її вдягати. По-перше, як працює система швидкий скид? Система швидкий скид. Якщо чесно, виглядає досить даже круто. Так, корректировка. Як це? Блять. Що я несу? Корректировка. Коригування. Так, наверное. Я тупий. Тупий, як це називається? Обізрівач. Ні, ну я не такий тупий, по-моєму. Я вже приблизно поняв. Так, ну що? По-перше, мені треба її ще налаштувати, а для цього мені прийдеться. По-перше, мені треба гарантію один. Так, що тут у нас? Молі тактично не світиться в прилади нічного бачення. Зашибісь. Гарантія один рік. Це ми, мабуть, приберемо, накріпимо молі. Клас. Не світиться у этот. О. У нас буде каска, яку ми зробимо. Гарантію один рік. Тут в мене є мій позивний. Коротше, я так як тільки мобілізований, по суті. Мені видали гавняну як це, плитоноску. Я роблю собі. Я роблю. Я подумав, що все-таки прийдеться. Я не думав, що буду. Я коли мобілізували, точніше, перед тим, як мене мобілізували, я думав, що я не буду ніхера покупати, вони мобілізують, хай мені самі все дають, дають. І дають херню. Якщо чесно, ну комусь краще, комусь гірше. Ну реально, це мені ще пощастило. Мені дали ще охеренну, блін, по сравненню з цими броню. Так, ось таку у нас плити вона видає держава. Це у нас четвертий клас. Американський четвертий клас, не український. Тобто український шостий. Це значить, що вона витримає. Так, по-перше, тут ще є система швидкого скиду лямки. Вроде бы. Ну, я. А, наверное. Наверное, я просто тупий, я не знаю, як це працює. Ну, я точно тупий. Ну, зараз подивимось. Все. В принципі, мені більше не треба. Так, а ще, дивіться, оця штука відкривається, відліпляється. Шик, просто. Спереду, ззаду. А, і спереду, і ззаду такі є. Оце, короче, я. І з херового. Херова новина, що я не врахував, що тут закривається знизу, вони складуються. Все-таки плити. І мені це, якщо чесно, писець як не нравится. Но, до речі, це не мої плити. Ну, це плити, які видає держава. Для моєї спини Я думаю, вони херові. Ну, я впевнений, що вони херові для моєї спини. Поэтому мені, блін, брательник нарішав, точніше, прислав інші плити. Але я їх переніс. Віддав другу поки що, потому що йохтерний бабай. Буду здавати плитоноску всі в котячій шерсті. Якщо доживу. Ну, це вже таке, це лірика. Я плити відніс спочатку в частину ж, я ж очікував переводу. Перевод довго не стався, мені брательник встиг прислати. Як ця штука працює? Ребят, я тупий, враховуйте це. Напишіть, пожалуйста, що не вистачає інструкції, як закріпляти оцю штуку. Я вже, кажется, знайшов. Ну, це не исключаю того, що я тупий. Це просто потому, що. О, клас. Сейчас я точно таку штуку там сделаю. Оце що таке? Нашов цей пиптик. Ребят. Я це, короче, розберусь, це не проблема. Я плити віддав, этот, домашні віддав додому. Оті, які видала армія. Забрав трошки полегшені, теж четвертий клас. Беру этот. Коли я пішов процес переводу, я думаю, блядь, мені прийдеться здавати. І для цього мені знадобиться поміняти плити, тому що здавати гарну кераміку, кращу, ніж ця, вони легше десь на пів кілограма на кілограм, десь так. Ті плити, що мені приніс брат. Я їх скинув другу поки що. І зараз я не можу їх забрати, тому що друг поки що не може їх мені віддати. Поэтому зараз для перевірки нацеплю ці важкі плити. Ну, як. Ух ти. Так, ну що я можу сказати? Я не розумію, нахера цей кармашек. Туди, наверное, щось треба ложити, але я не воєнний поки що. Хоч я і мобілізований, але я все ще досі ніхера не воєнний. Якось так. Ну, блін, я вважаю, що ця плита. Тому, в принципі, все, що я зараз скажу про що я вважаю, що не тут, враховуйте. Всі люди, які служать довго, честь вам хвала, бажаю здоров'я. Не судіть строго. Я просто подивився, що в інтернеті реально немає нормальних відгуків на цю плитоноску. Подумав, ну, а чо би ні? От є тільки рекламні. Так приблизно вона виглядає на мені на горбатому. Я не знаю, я зараз встав. Я дивлюсь на себе в дзеркало. Я дивлюсь на ці камбербетчі. Кстати, камбербетчі. Я забув про камбербетчі. Я знаю, що камербанд. Камбербетч. Так, стоп, а за що її тянуть? Все, за цю штуку. Дивіться, якщо з навушниками, навушники випадуть. 100%. Так.
А есть тут, да, есть, по-моему. Да. Вот тут камбербэтч, і в камбербэтч вставляються балістичні пакети. Якщо я, по-моєму, це правильно. Ну яка ж охеренна бляха-муха ця патч. Клас. Патч я люблю. Патч це класно. І знаєте що? Мені здається, що на мені воно навіть сидить більш-менш нормально. Не треба особо підтягувати. Далі, звісно, коли я поміняю нормальні плити, поставлю свої. Тому що в мене, блін, тупо вже буде свій бронежилет. Якось, звісно, треба буде брату помститися за плити. Може, блін, поучаствую в купівлі плитоноски. Тоже з ним. Так, я не знаю, як ця штука називається. 3D Mesh, це не 3D Mesh, оце. І якщо чесно, ну, я пітнію будь-чому. Будь-який рюкзак, я в футболці, блін, якщо жарко на вулиці, в мене дуже херова терморегуляція. Можливо, це якось пов'язано з моїм сколіозом. І те, що в мене... Що це відбувається? Те, що в мене здавлена грудна клітина, і вона трошки, я думаю, ну, повинна якось впливати на функції легенів. Ну, це таке. Те, що я просто готувався, що знав, що в мене така фігня за все життя. І я якось... Де мій камбербеч? Де мій правий камбербеч? Правий камбербеч, привіт. І я більш-менш тренувався, тобто в мене більш-менш фізичний стан кращий, ніж у будь-кого здорового. Но я в будь-який момент можу крякнуть, в мене може крякнути спина. Поэтому нормальна плитоноска, я вважаю, що це те, в що треба вкластися. Якщо чесно, мені оця плитоноска здається по-перше, більш надійною. По-перше, тут є бокові камбербатчі. По-друге, тут є така штука, я так розумію, на цю штуку, як я розумію, ось бачите петельки. На неї можна захист паху. Ну, у мене буде не захист паху, у мене буде захист живота. До паху він не дотягує, поэтому пах у мене буде розпаханий. <laughs> Вот. Но! Що ми можемо? Якщо треба буде поприсідати, а ну. Слушайте, ну, в принципі, нормально. Так, наверное, трошки вона випирає. Я не знаю чого. Все, я знаю чого, через оці два пом'якшуючі шари, демпфери. Так, і все-таки вона трошки. Все, її треба підтягувати, бачите? Треба підтягувати. Це у нас робиться ззаду. Но! Із того, що в мене поки. А, колір. Я взяв Ranger Green. Чому? По-перше, я жмот. Воно реально дешевше. Подивившись на те, що нам видають, Come on. Мені видали взагалі чорне. А все зелене, хоч якась маскировка. Я ж, блядь, не буду лазити по чорнозьому, блін, в осінню. Чи буду? Це вже, блін, а може і буду. Хто його зна. Мультикам самий дорогий. І, якщо чесно, не такий він дорогий, як как бы этот. Він 5300 десь коштує. Ця обійшлась 4,5, грубо кажучи. Що я хотів? Я хотів подивитися на спину. І подивитися. Так, полежи отак. Повиси точніше. Зараз буде скрипіти. Так, так, у нас перша проблема. Для мене це проблема. Тому що я не бачу. Прийдеться чуть-чуть підтягувати на глаз. Я чесно думав, тут більше буде. Коротше, дивіться, скільки тут для. Це так, як була оця. Це стільки я на посередині вроді намагаюся її прикрутити, щоб вона була більш стягувала. Зараз ми зробимо більш-менш посередині. Отак, отак. Накриваємо. Спина для патчі. А, ручка, до речі, приклеюється патчем. Не знаю нафіга. А може, ну, наверное, так надо. Наверное, так надо, я не буду. Шви. Ну, як на мене, нитки, ну, оце, торчить нитка ось. Кстати. Да. Отут не прошито до кінця. Тут не прошито. Тут. Я не понимаю, воно должно. Да ні, воно не должно бути прошито, ложна тривога. Ложна тривога. Ниточка торчить, но вона це просто технологічно, коли там, де обірвався шов. Тут, в принципі, всі нитки зашибись. Тут всі нитки. Ну да, оце те, що плита вниз закидується, навірно, може це і краще. Оцей пиптик я не знаю для чого. Реально, чуваки, вибачте, якщо когось хтось мені скаже, допоможе, буду вдячний дуже-дуже. А може і не буду, тому що може воно мені нахер не надо. Раз я не знаю. Так, це у нас. До речі, видно вже натяг. Якось натягується, но тримається. Я не думаю, що воно. Так, що у нас? Здається, чуть-чуть. Краще натягнув. Кручуть. Да. Дихать можу. Место, наверное, ще є. Коротше, це я вже буду налаштовувати з більш досвідченими товаришами. А поки що, наверное, у мене все.
Плитоноска Молі Міць 3. Фу, Молі. Плитоноска. А, ну да, що я сказав? Молі правильно. Це ж магазин називається Molly, Molly, Molly UA. Сайт? А, Molly UA. Ну, короче, Molly UA в Google забийте. Знайдете, якщо що, я посилання залишу, ціни, скоріш за все, будуть, може ще падать, може будуть навпаки підніматися, хто його знає, скільки ще буде тривати ця клята війна, хто ще буде воювати. Тому маємо, що маємо. Маємо гроші на таку плитоноску. А те, що нам видає армія, не завжди відповідає потребам. Ех. Деякі хлопці, я бачу, і спокійно ходять в наряд з тим, що їм видає армія, навіть в якомусь говні. А я, якщо чесно, у цьому, якби в наряд пішов, я б зварився. Що у нас тут? Подивимось. Тут можна що. Ні, ну, блін, дивіться, тут, до речі, дохеріща можна ще регулювати. Ну, я думаю, мені поки що нормально, поэтому це ми не будемо. Клас. Те, що я бачу, мені подобається. Хороша плитоноска. Я вважаю, що вона хороша. Я не поняв, як працює оцей система скиду. Сейчас хоч треба його один раз скинути, щоб понять. Паракорд, до речі. Надо трошки все-таки тут і мати трошки паракорду, тому що якщо тут щось поламається, щоб можна було щось його пришити. Ось цю ж штучку. Там я десь в ролику, конечно, рекламному бачив, але буде можливість, якщо оця херня зламається. А вона, скоріш за все, у когось колись зламається. Паракордом його можна буде швиденько підлаштувати. Ну, не підлаштувати, а полагодити. Ось що я мав на увазі. Хоча, може і підлаштувати щось вийде паракордом. Так, molliua.com согласен, все підходить, хай вона висить, мені не жалко. Навпаки, мені подобається, що це єнотик, котик, котик, єнотик. Хай буде котик єнотик. На сайті, до речі, я не бачив в них якогось маскоту, тому буде котик єнотик. Мені так зашибісь. Так, стосовно ще, от бачу, наверное, косяк. Ну, сильно до хера сюди не повісиш на оці молі, потому що ми бачимо. Подождіть, я тупий. Все, все, я тупий, вибачте. Я тупий, я цього не стижаюсь. Потому що, в принципі, ця штука не одірветься, тому що його тримають оці стропи. Ну, блін. Якщо чесно, ну, шукаєш, до чого доїбатися, тому що, ну, щоб не казали, ну, це, в смысле, це реклама, блін. Ну, яка реклама? То я нахер кому надо. Клас. Ну, з того, що я бачу, це клас.
Мультикам Pixel ще є. Pixel трошки дешевше, мультикам саме дорогий. Фу, дешевше, що я несу? Pixel трошки дорожчий. Мультикам ще трошки дорожчий. Ну, мультикам, здається, 5300 коштує. Зараз зі скидоном. Ну там це я трошки округлив. Він там щось більше, там, чи більше, чи менше, ніж 5300. Ну, десь там в районі плюс-мінус 50 гривень. Я думаю, за такі гроші це офігенна штука. Ну, побратим брав, взяв собі МТАК, йому вийшло 5 з чимось. Ну, в нього таких немає камбербандів, камбербечів. Камбербечів. Камбербанд це неправильно, камбербанд. Правильно, камбербеч. Всі вчимо правильну термінологію. В нього просто сіточка отака. Воно, конечно, воно легше, наверное, но зато менше для этого, для модернізації. Хоча, наверное, що ці штуки теж можна повішати. Я, конечно, не розбираюсь, но, по-моєму, я так дивлюсь, що це, в принципі, не проблема. Поэтому, ну, вона дорожча. А ця сразу комплектна з хорошими жорсткими стінками, камбербечами, на які можна кріпити ще підсумки, в які можна засунути балістичний пакет, кому він потрібен. А я думаю, в принципі, балістичні пакети вони недорогі. Вони не важкі, що саме головне. Дорогі це я, звісно, може загнув, може там є і дорогі, скоріш за все є дорогі. Но теж так як вони не важкі, їх, в принципі, нічого не коштує, нічого не вартує їх трошки туди закинуть. Вартує, нічого не коштує, що правильно. Наверно, нічого не коштує, не вартує. Да. Зато російську мову у мене була в школі 5. Так, я не знаю, чуваки. Оце я не розумію, як це працює. Наверно, отак і отак. Да. Трошки відгибається оця штука і як далі? А ну. Да, все, я понял. Я понял, як працює ця штука. Вона просто отак відгибається і все, і скидується. З цієї сторони такої нема. Ну, в принципі, це і не треба, тому що кидається одна сторона, перекидується інша. І тоді можна і наушники не проїбати. Така плитоноска у нас. Хорошо, мені подобається.